Вітаю вас, дорога церква, любов'ю Господа нашого. Вдячний Господу за Його любов, за Його милість. Знаєте, коли ми відчуваємо Божу присутність, тоді щось коїться з людиною. Втрачається десь її сила, її якісь чоловічі достоинства. І ми розуміємо, що ми з Господом перед Ним. У мене буває так, коли я молюся, Господь відповідає віршами з Біблії, і чи дає якось розуміти Його, або нагадує про якісь події, які були, якими навчає нас. Я хочу сьогодні коротко просто згадати про одну подію, яка була в минулому, коли Господь, Він торкається, зцілює. Це Євангеліє від Луки, 17 глава, з 11 по 19 вірші. Це розповідь про прокажених, яких Господь зцілив. Идя в Иерусалим, он приходил между Самарией и Галилеей, и когда входил он в одно селение, встретили его 10 человек прокаженных, которые остановились вдали и громким голосом говорили: «Иисус, наставник, помилуй нас». Увидев их, он сказал им: «Пойдите, покажитесь священникам». И когда они шли, очистились. Один же из них, видя, что исцелен, возвратился, громким голосом прославляя Бога, и пал ниц к ногам его, благодаря его. И это был самарянин. Тогда Иисус сказал: «Не 10 ли очистились? А где же 9? Как они не возвратились воздать славу Богу, кроме сего иноплеменника? И сказав ему: «Встань, иди, вера твоя спасла тебя».
Друзі, у нас в житті багато буває справ. Сьогодні ми прийшли в зібрання, і тоді, в той час, Христос теж проходив Самарію, і це було не випадково. Господь бачив цих страждаючих, 10 прокажених, які були відкинуті від спільноти, які мали страждання, особливе страждання. Мабуть, навіть важко уявити, як людина, обречена на смерть, у якої відпадають кінцівки, від якої дуже погано пахне, так що близько навіть стояти було б важко з такою людиною, яка має інфекційну хворобу, яка передається. Це самі, можливо, вони відчували себе самими грішними, самими залишеними, байдужість, яку вони відчували до їх, тому що вже не було надії часом, можливо, більшим часом людина просто перебувала в цій проказі. І Господь, Він не пройшов осторонь. Він згадав про цих, і Він планував зустріч з ними. Він поклав на серце їм згуртуватися і підійти, теж шукати Його, щоб зцілитися. Вони вже не просили в нього зцілення. Написано, що вони казали, Господь громким <clears throat> голосом говорили: Ісус, наставник, помилуй нас. Вони вважали, що це наказання їм за гріх. Вони просили, щоб Він помилував.
Ви знаєте, друзі, не завжди обречені люди, від таких дуже погано пахне, соціальні, на нижчому рівні можуть бути грішніше нас з вами. Колись я пригадую, <clears throat> у мене була сусідка, дуже хороша жіночка. В неї трапилась біда, і вона жила нашою сусідкою. І за свої хвороби і горя вона не пускала нікого до себе. В неї була кішка, яка ходила скрізь в туалет, і це дуже пахло на коридорі. Тоді Бог мені поклав. Я <clears throat> ніколи не сварився з цією жінкою. І сьогодні я згадую, можливо, я мало якось посприяв, щоб допомогти, бо останні дні ми тільки іноді приносили їй поїсти хліб, там банани якісь. Вона не пускала ніколи. Ми іноді хотіли і найняти, повбирати в неї, але запах був страшний. Запах був страшний від неї. Але я відчував тоді, що Господь показує мені через неї, що не це головне, що наші гріхи перед Богом смердять не менше, ніж цей запах. Що Господь бажає, щоб ми звертали увагу трошки на інші речі, на ті речі, які є відносини у нас з Богом.
Прокажені зустрілися з Господом. І Він не залишив їх. Він бачив їхні серця, Він дуже хотів їм допомогти, допомогти всім, щоб вони не вибирали тільки те, що потребують вони в своїх роздумах. Коли ми приходимо до Бога, іноді ми чекаємо, щоб Господь дав нам щось. І над цим закінчується наша віра в Нього, наше життя з Ним. Господь допомагає нам, Він робить чудо. Але наскільки вдячні ми після цього, і наскільки ми готові продовжувати йти з Ним далі, любити Його, зростати в Ньому. Колись я собі задавав таке питання, мабуть, це таке чоловіче питання, як, знаєте, сяду я по праву чи по ліву сторону. Ну, трошки інше. Але <clears throat> я думав, а як, чи є в цьому світі сьогодні люди, які бачать Господа, які спілкуються з Ним, так просто, як тоді учні спілкувалися з Ісусом Христом. Чи можливо це сьогодні? Вдячне серце, серце, яке відкрите для Бога, воно дає таку можливість нам. Коли ми впускаємо Його в своє серце, коли ми довіряємо Йому. Я думав, <clears throat> мабуть, є такі люди. Ну, це, напевно, самі святі, які от повинні бути старшими, можливо, якимись обласними, можливо, президентом віруючих. Але Господь може бути і є сьогодні з кожним з нас окремо, і Він хоче робити такі добрі вчинки і прославлятися в нашому житті. Один повернувся. Один повернувся з вдячним серцем, написано, хвалячи, прославляючи Господа, радуючись. Що робить вдячне серце? У світі є багато людей, і усі вони різні, і сприймають життя по-різному. Хоч і горе торкнулося, і разом вони знаходилися, але сприйняття життя у всіх різне. Коли серце вдячне, то людина отримує велику радість, бо приймає то від Господа. Вони усвідомлюють, хто дарує їм, особливо їм, сам Господь, і вдячні цьому. Є люди, які приймають, отримують, і на цьому все закінчується. А є, коли з людиною щось відбувається. Коли серце вдячне, це дає можливість Богу діяти в тобі, дає можливість людині відчувати близькість з Богом. Ми вчимося жити, ми вчимося відчувати Божу відповідь. Вдячне серце дає можливість спілкуватися з Богом, відчувати своє зростання в ньому. Господь любить нас, брати і сестри, і хоче, щоб ми зосередили свою увагу на самому важливому в нашому житті. Не те, що зцілює фізично, не те, що дає нам якісь земні прибутки, але те, що дає нам вічне життя, те, що дає нам пройти цей шлях земний і пізнати Господа. Трошки нижче написано, що Царство Боже є всередині нас. І всередині нас є багато місця для нашого Христа. Нехай Господь допоможе нам знаходити Його там, бути Йому вдячним, чути Його, відповідати і перемагати все те, що сьогодні розділяє нас з Богом, щоб ми знали Його, щоб ми розмовляли з Ним, щоб ми бачили Його в своєму житті. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Амінь.